Новий рік не за горами, а настрою і часу прикрашати оселю немає. Пригадайте час свого дитинства, як хотіли разом із батьками створити казкову новорічну атмосферу. Тож тримайте п'ять порад, як створити новорічну атмосферу в інтер'єрі, щоб наповнити простір святковим настроєм. Освітлення – головний акцент. Використовуйте теплі гірлянди на вікнах, меблях або навіть на полиці з книгами. Додайте свічки або ліхтарики для затишної атмосфери. Зимові текстури і тканини. Замініть звичайні подушки та пледи на зимові з візерунками або у м'яких теплих матеріалах, як от в'язані чи хутряні. Постеліть святкову скатертину або доріжку на стіл із зимовими мотивами. Декоративні елементи. Використовуйте ялинкові іграшки та шишки для створення міні-композицій на столі або підвіконні. Додайте новорічні вінки на двері або стіну. Поставте вази з гілками ялинки, евкаліпта чи омели, прикрашаючи їх стрічками чи кульками. Аромати свята. Використовуйте свічки чи дифузори з ароматами кориці, апельсина, ванілі або хвої, які одразу створять святковий настрій. Маленькі деталі, що додають магії. Розкладіть декоративні подарункові коробочки під ялинкою чи у куточках кімнати. Повісьте новорічні шкарпетки для подарунків на стіну чи камін. Створюючи таку атмосферу, головне – звернути увагу на деталі і додати трохи вашого власного стилю.